Сьогодні маємо святого апостола Андрея перевозваного, того, який був перший покликаний. В сьогоднішній Іванглія нам розказує таку чудесну притчу, каже Господь, що багатий чоловік мав управителя, якого підозрювали, що він трохи недобре управляє. І каже, Сой, ти не добре управляєш, підготуй справу, щоб здати своє управління і чуєте, що той робить. Приходить і каже, так, скільки ти винен, мамопали, той каже, 100 мірок олії, на розписку пши 50. Той ти кільковинен, 100 корців пшениці, пши 80, переписуй. Здавалося би це несправедливо, так? Але Господь Бог звертає, що то, що є тимчасове, то, що є от те, що називають мамоною, так? чому ми поклоняємося, заради чого живемо, от тим і треба собі здобувати друзів. І скажу вам, якщо по правді сказати, коли ви найбільше переконалися у дружбі, коли вам хтось ускрутнув годину грошей і позичив, коли чимось допоміг, бо іменно тоді, Знаєте, гроші чи кошти якісь, вони як випробування, і ти або здаєш цей екзамен, або ні. І тому Господь Бог каже: здобувайте собі друзів мамоною, бо якщо її не стане отої мамони, то друзі лишаться. Ми часом так матеріальний світ припідносимо, що що здавалося, більше вже нічого для людини нема важнішого. Є люди, які мають одну єдину мету збагатитися, мати багато грошей. Але ці гроші, де би ти їх не тримав, як би ти їх не, не оберігав, вони можуть в один день пропасти. Це може бути різні ситуації. Їх можуть украсти, їх можуть заблокувати, їх можуть е, анулювати. Ну, я... Різні речі можуть бути, згоріти може майно, ну що хоч може бути. Тобто ти можеш втратити, бо все, що є на землі, все, що є матеріальне, воно здатне руйнуватися. Навіть бриллянти, розумієте, їх можуть вкрасти, бо здавалося, вони не горять, не гниють, але і їх можна втратити, їх можуть вкрасти. І от коли в тебе ота єдина ціль твого життя пропаде, що ти будеш робити? Єдина ціль, заради чого ти жив, і ти стаєш як серед води і не маєш куди рухатися. Господь приходить і кличе учнів своїх, так? І каже: ходіть за мною. Чи єдина ціль була у Господа спасіння людських душ, так? Але він кожному давав завдання. Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву. Натанаїла прикликав, він прийшов і каже, ось істинний ізраїльтянин, в якому немає лукавства, але ми щось його не бачимо серед апостолів. Він мав інші місії. Тобто Господь Бог дає різні завдання, і кожна людина має в своєму житті повинна мати не тільки якусь одну ціль, так? заради ціль свого життя, заради чого вона живе, заради дитини, заради ще чогось там. І це єдина ціль. Але її велика біда, коли ця ціль пропадає, і людина стає і не знає, що робити. В неї була єдина ціль в цьому житті і пропала. Що робити? Куди йти? Тому кажу вам, єдина наша ціль це є спасення людської душі. Це є наш Спаситель Ісус Христос. І його Ніколи не втратити. Від вас його ніхто не відбере, а вже визначивши себе, що для мене є найважніший Ісус Христос. Ти починаєш будувати собі свої відносини з діточками своїми, своєю родиною, своїми друзями, з людьми, які дорогі твоєму серцю. Ти будуєш, і навіть якщо одно пропаде, чи друге, Бог залишиться. Будуйте свою ціль на основі Ісуса Христа, бо говорить апостол Павло у першому посланні до Корінтян, 3 глава. Іншої основи, бо не можеш покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує золото, срібла з каменю, з соломи, дор... з... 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 з дерева? Його діло стане явним. Тобто, якщо я на основі Ісуса Христа буду будувати свої відносини своїми друзями, з цим хочеш, воно стане явним. І здобувайте друзів тут на землі мамоною. Не шкодуйте другові гроші, старайтеся допомагати один одному. Матеріальні речі не накопичуйте, діліться ними. Бо хто міє ділитися, той вміє примножувати. Хто не вміє ділитися, у того зогниє і пропаде. І Господь Бог забере. І голодним був голодним мреш. Жебрак, який складає гроші або вище називає себе, то є ощадність, збирав гроші, складав ціле своє життя, складав, складав, бо аби було, стіл новий купити, та ні, та буде цього. Диван Диванта вже трохи такий вже, вже повилазили там ті спружини. пружини. Та ні, ні, ні не, най буде то, то що тут нормально, де накрий чимось, та не буде. Може, нову посуду купити. Ну, то що той ці бракує? Помивте все. а гроші складає, і вони і стоять, але він їх не використовує. Це так само, як і жебрак, це так само, як і бідний. Нащо ти складаєш? Якщо ти їх не тратиш? Не складайте, давайте. Вкладайте там, де треба, обновляйте собі хатинку, обновляйте собі одяг. А ви кажете, та то на хліб не стає, отже, що ти говориш, яке складати, яке роздавати? Як тобі не вистачає на хліб, то це Господь Бог дає тобі можливість задуматися про ціну хліба, про ціну того, чим ти, чим ти питаєшся. Чим ти Чим ти, ти пригощаєш людей, які до тебе приходять, один раз пошкодує щось поставити на стіл, бо прийшли гості. Чекай, не будеш мати, за що купити хліба. Це закон Божої справедливості. Бог нас постійно випробовує кожен день. Мієш давати будеш мати. Якщо ти скупи, не будеш мати за що хліба. Святий апостол Андрій Первозваний, якого дуже легко впізнавати на іконах, тому що його малюють із Христом, бо він був розіп'ятий на Христі у вигляді букви Х. Отакий от хрест, от так. Його розіп'яли, руки ноги прибили, і так він такий букву, букву в був розіп'ятий. Його дуже легко впізнати. Але Андрій це той, який перший, перший первозваний, то добре потім добігати, коли вже купа людей. Знаєте, коли був у нас майдан і вже там. 20 тисяч, 50 тисяч було, і ми там добігали. А перші, ті, що прийшли, от ті, від яких почалося, от то є важно. Кажу вам про Андрія Перевозваного. Це приклад для нас. Не чекайте, коли хтось побіжить. Робіть від себе. Будьте першими. Господь Бог любить таких, ціни таких. Для Бога це є важне. Щоб ми не чекали, коли вже купа збереться, і потім я добігаю. Будьте першими. Робіть крок. Той хто може, не всі можуть той крок зробити. Ті, що не можуть, сидіть і вчіться. Ті, що не можуть, напевно, або старші, або вже не мають сили, сидіть і дивіться і тіштеся діточками, які роблять великі справи. Але тіштеся тим, підтримуйте то, бо навіть старша людина. Яка лежить, їй тяжко, прикро. Але коли діти, ну не ваші, навіть діти наші, діти українські, коли роблять якісь речі, та похвали, та скажи, та підтримай, піднесіть, давайте наших підтримувати, щоб ми відчували, що ми одна родина. І будьте першими. Не чекайте, йдіть вперед. Каже, каже Євангелист і каже вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли їх не стане, вас прийняли у намети вічні. Вічність здобувається у тимчасовості, Тим, тимчасовість є дорога до вічності. Як ви відноситеся до цих тимчасових речей, таке будете мати відношення і до вічності. Як ти прив'яжешся до землі, то пропадеш як і та тимчасовість, та як світ зів'яне, опаде, та як листя пожовкне і опаде, то що воно було прив'язано до дерева. Ми люди, ми вищі. Ми вінець творіння, ми маємо бути прив'язані до Бога. Бо коло Бога нічого не зим'яне, коло Бога нічого не опаде, віднаймо себе з Богом і через оце життя прямуємо до Царства Божого, бо дорога до Царства Божого починається тут, на землі. То має вуха слухати, нехай слухає. ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Слава Ісусу Христу!